Вітаю, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу представити фокусований апарат ударно-хвильової терапії Duolith S D один T-Top ultra. Цей апарат обладає фокусованими хвилями, комплектується модуль управління двадцять п'ять кілограмів, насадка фокусована досягає без прокладки сто двадцять п'ять міліметрів глибина проникнення, ефективна для лікування. Така насадочка сто п'ять міліметрів глибина проникнення, довга насадочка дев'яносто міліметрів глибина проникнення. Також комплектується силіконова олія для роботи, гель, мішок для заповнення фокусової насадочки водою. Є дуже шикарний таблет в новому апгрейді дві тисячі двадцять третього року прийшов. Самозарядна станція, яка, е, е, комплектована антивібруючими ковриками внутрі, також на магнітній зарядці, підключається повністю сюди ю ес бі-порт, порт для апарату і порт для зарядки. Ці, в цьому таблеті абсолютно підробно розписані всі методики лікування. Наприклад, урологія, хвороба Пейроні. Є перший етап, що ми робимо, тобто, як приміняємо, яку енергію ставимо, і скільки імпульсів використовуємо, яку насадку ми беремо, навіть намальовано, і написано, і намальовано, і розказано на відео, лікар розказує. Дуже-дуже все підробно. Тобто можна брати такий апарат, не хвилюватися, що в тебе не вистачить знань, як лікувати, як починати лікування. Яка енергія, скільки імпульсів, скільки герц, яку насадку беремо, як пацієнта ложимо, куди насадку цю при-, притуляємо. Абсолютно, абсолютно всі, все розписано. Навіть він розказує, які можуть бути рекомендації по лікуванню на першому етапі, на другому етапі. Що нажимати на таблеті. Абсолютно все розписано. Наприклад, хронічний простатит, методика. Також є відео, також є фото, також є, е, методика. Дякую за увагу!